Люблю цей світ за те, що в ньому є діти.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я.
Діти – наша радість, наше майбутнє. Дуже важливо, щоб кожна дитина зростала в любові, була оточена турботою. Щоб небо над її головою було мирним, а батьки добрими і терплячими.
Головне на світі це, звичайно, діти, знають це усі, і ти, і я. Головне на світі це, звичайно, діти, разом ти і я, ми сім'я.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина.
Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних.
Господня ласка.
Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають як свято, і щирі сюрпризи, і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.